Серед таких самих ароматів спецієвих, яскравих, які, а, а, які просто от шокують, ви один раз спробуєте і ви, ви його ні з чим не переплутаєте. Тобто, якщо ви спробували один раз один з цих ароматів, ви точно потім скажете, що так, а цей, цей аромат, ви не будете, а можливо, це може зробити і той, і той, і той, і той парфумерний дім. Це просто у якомусь тренді. Ні, вони на, начебто і у тренді, так, оцієї спецієвості, яскравості, квітковості, феєричності, але кожен має свою дуже чітко, о, чітку, як то, ідентичність. Це, звичайно, слон від Kenzo. Ось такий в мене флакон. Старенький, старенький. Флакон дуже, як на мене, гарний, кришка взагалі. Але я цей парфум не ношу, я його не можу носити, тому що ем, просто, ну, він просто мене <laughs> подавляє своєю спецією, або він, або я. Тут кумин, так? Це, ця приправа називається кумин. А, от це приправа і все. Це дуже гарно. Якщо от просто так понюхати, якщо б від когось я з'явила шлейф, мені б навіть, мабуть, захотілося пройти декілька метрів, щоб вдихати цей шлейф від носія, але самому ні. Ну, ну це, це така гіпертрофирована феєричність дев'яностих. І знову ж таки, ви не переплутайте цей аромат ні з чим. Ось, ось такий був характер у дев'яностих. Тобто це, це щось таке, це, це оці, отакі, знаєте, от як в мене, отакі плечі в, в, о, в стилях одягу. Це в мене, а, до речі, є <laughs> зелені, треба було вдіти кліпси ось такі великі, це яскравий макіяж, якого також в мене сьогодні недостатньо. Це все гіпертрофироване і це все таке, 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 таке яскраве і таке саме воно в парфумерії. Пропустила я ще один знаковий аромат початку дев'яностих, не пропустила, зараз розкажу, від Guerlain, це Samsara. У мене екстракт п'ятнадцять мілілітрів, надзвичайно гарно. Знову ж таки, чому так дорого коштував люкс у дев'яностих, можна просто виправдати тим, як виглядали так, як виглядало оформлення. Оформлення. Подивіться, скільки вкладено у дизайн, це шкатулка від нього. Ну, ну це просто. Тут я можу зрозуміти, наприклад, якби зараз ціна була там сто євро, так? А якщо заштамповану фабричну якусь таку стандартну прозору бутилочку або просто зафарбований пластик, ну, щось таке, така сама ціна сучасного люксу, який нічим не відрізняється від сусіда по поличці в магазині. Ну, я, чесно кажучи, в мене проблема зрозуміти. Так от, Самсара. Знову ж таки, випустила Le Labo свій сантал, і всі за цим маринованими огірками санталом почали бігати, ганятися, і це щось таке, це щось таке неймовірне. Підіть понюхайте вінтажну стареньку самсару, і той вам сантал Le Labo буде здаватися дитинкою в количці, колисці. Бо ось справжня е, потужність, ось справжня феєрія санталу. Тут сантал і іланг. І це також просто а, це вбивча сила. Це, це також дуже гарно, але це треба яким, якою бути яскравою жінкою, щоб це носити. А, я не кажу, що вам обов'язково вдягати щось таке і, і малюватися як, як в театр або як на сцену. Ні, це, звичайно, все дуже о, перебільшено, але ви і метафорично, але ви зрозуміли, наскільки це яскравий характерний аромат. Знову ж таки, почувши, познайомившись з самсарою, ви більше її ні з чим не переплутаєте. Це такий жирненький іланг і сантал. Яскравий, жирненький, дуже характерний. До речі, ця версія ще носибельна, цю я можу носити, а от в мене була парфумована вода, вінтажна, я її продала, ну, шкода, ну, щось треба продавати, шкода. Якщо я розумію, що я геть-геть-геть не, навіть не прикладаюся до флакончика, навіть якщо він якийсь там рідкісний, я його продаю або боюсь, що він спортиться. Ну, це трапляється дуже рідко. І просто самсару як таку я не люблю, не дуже люблю вінтажний сантал, іланг, дуже воно для мене оце зажирно, тому я якось не шкодую, я залишила собі дуже гарний флакон і мені цього достатньо. А що ще? Ну, звичайно, звичайно, ми не можемо не згадати а, Poison від Dior. Та, оце а, туалетка, до речі, це пустий флакон. У мене є від Levant, а, вінтажного також Poison від Dior, але я захотіла вам, ну, від Levant не гарно показувати, а захотіла вам показати дуже гарний флакончик вінтажного. Тут притерта кришечка.
Дуже, дуже гарно. Ой, і про що це? Звичайно, ви, мабуть, знайомі, це один з найпопулярніших ароматів дев'яностих, це тубероза, солодка, дуже солодка, дуже насичена тубероза і слива. Така сама насичена, як, я не знаю, якщо, але це дійсно <laughs> як отрута, тому що також заповнює собою все. І якщо, наприклад, спецієвість заповнює собою все квітковість, це ще, можливо, можна витримати. Але якщо заповнює собою все солодка, характерна тубероза, то це вже, <laughs> це вже не для кожного. Тому ці легенди, так, вона з'явилась коли? Друга половина вісімдесятих, так, кінець вісімдесятих, і її популярність припала ось на сам початок дев'яностих, що не пускали в, там, в ресторани, в бари, в кафе в, в цьому ароматі, тому що він був дуже популярний і всі наносили, звичайно, його багато, і він заполоняв буквально все. Я вірю. Від одного пшику в мене вся вітальня заповнюється цим ароматом, і він також, він каже, або я, або ви тут присутні, тобто обирайте, або ви мене терпите, або <laughs> можете бути вільні. Надзвичайно гарний аромат, знову ж таки, ні з чим його не переплутаєш, тубероза і слива, ну, яскравий, про, просто він кричить про, про себе, я, а, я тут королева, я тут хазяйка <laughs> всього-всього, і знову ж таки в мене перед очима кліпси і гострі плечі, піджаки або блузи з підплечниками, як то називається, яскравий аромат, нюдова помада, яскравий мейкап, ну, все, все як треба для яскравого гарного життя. А, аромат Крістобаль. Аромат Крістобаль — це в мене вінтажний, не знаю якого року, але це знятість, вінтажність, це туалетна вода. Подивіться, я хочу вам показати флакон. Ви лише подивіться на флакон. Єдине, що в нього видно спайки скла. А так, це ж, ну, це ж просто, це ж просто неймовірно. Це дев'яносто восьмий рік. І тут також, тут також квіти, тут, тут пудровість. Я не знаю за рахунок чого. Тут є першою нотою головною заявлений фіговий листок. Я не знаю, як пахне фіговий листок. Як на мене, фіговий листок має пахнути чимось молочним, або зеленим, або молочно-зеленим. Ну, щось таке.
Ну, можливо, це він. Я не знаю, що тут додає пудру. Тут, здається, є півон, можливо, це він, ну, не знаю. Але це надзвичайно і приємний, і яскравий, і, і ніжний, і характерний водночас. Ну, я не можу його назвати ніжним, бо він дуже яскравий. Але я, є якась от завдяки цій пудрі, а, є якась ніжність в цьому ароматі. І це для мене, знаєте, <laughs> така асоціація з дев'яностих. Коли а, в тебе все добре, ти не з того... Це таке життя з достатком, як то кажуть. Це така гарна, яскрава жінка дев'яностих. Її можна одразу, одразу фотографувати і на обкладинку Vogue. Це все в мене добре. І в мене чомусь він також асоціюється з дискотекою. Не знаю чому. Бо він якийсь дуже яскравий і такий дівочий. Ну, аромат гарного, модного, модного життя, такого багатого модного життя, це для мене Cristobal Balenciaga. Це, це не просто якось солоденько, це не просто якось квітково. Це от унікально. Це унікально і зі смаком. Це є в тебе те, що немає у більшості. І ти не, ти, ти не хизуєшся цим, це для тебе просто нормально. Це твій такий стиль природній життя. Чудовий. Просто, якщо вам доведеться десь його знайти, хоч в маленькому залишку, хоч у відливантику, спробуйте. Обожнюю цей аромат. Це для мене от аромат королеви дев'яностих. До речі, я його купила, я залишу назву магазину і адресу в посиланні. Це, так, це реклама, просто по-дружньому, бо я знаю цю людину, це чудова людина, захоплений, в нього чудовий магазин, де можна знайти ось такі вінтажі в Одесі. Пан Дмитро, він патріот на всі сто, на двісті нашої країни, робить більше, ніж може. Я вам просто щиро, щиро, щиро рекомендую з ним познайомитися, зайти в його магазин, якщо ви зараз в Одесі, або у вас буде можливість, або хай війна закінчиться як найскоріше, і якщо ви будете в Одесі, я вам щиро від цього серця рекомендую зайти до його магазину і хоча б хоча б поспілкуватися, познайомитися, що в нього є. Можливо, ви знайдете там свого єдинорога, якого ви загубили, або мріяли з оцього там періоду, знаєте, вісімдесятих, дев'яностих і ще раніше. В нього дуже-дуже багато є цікавинок. Дюна, <clears throat> багатьма улюблена Дюна також. Скажіть, що це не шедевр.
Скажіть, що воно пахне не по-нішому, воно мені пахне гарячим степом, бо я сама з півдня, і мені ось це пахне аж такою вигорівши від сонця землею і піском, коли вже трава в серпні, або в нас бувало і в липні вже вигоріла, і сухе, сухе, спекотне повітря. Звичайно, дюна, то асоціації зразу відстроюються до пустелі, але для мене це степ. Це гаряча пильна дорога, це пил. Воно мені пахне пилом. От дійсно пахне пилом. Або це розгарячений сарай з дерева, коли ви заходите, де в мого дідуся там якісь інструменти він зберігав, або дошки, і оці дошки, аж такі вони, вони припали пилом, де, дещо вже аж труха сиплеться, і воно розпалене сонцем, повітря гаряче, аж, аж важко дихати, коли ти туди заходиш. Ось це, цей запах. Також, я вважаю, що шедевральний. Ні, ніщо подібного я досі не чула, навіть у ніші. Не знаю, якщо є щось подібне. Я не фанат Dune. Мене просто вражає оригінальність цього е, аромату. Ну, ну, ну як таке можна було придумати? І бачите, ніхто не боявся вийти за якісь рамки. Ось це не будуть купляти. Вони навпаки хотіли зробити оригінальне, нове, шокувати. І, в принципі, аудиторії це подобалось. І аудиторії це зараз подобається. На цьому виїжджає зараз ніша. У мене, до речі, це парфум. Це тестерний аромат, флакон, і це чистий парфум у мене, бачите. Я про нього розповідала про люксові екстракти у відео. Надалі. А це аромат, який я, про який я нещодавно згадувала, який мене змусив <laughs> згадати а, старий люкс, це Classique, це кінець дев'яностих, Жан-Поль Готьє. А, це медові квіти і ваніль. Яскравий. Знову ж таки, повертаємось до розкошного образу. Це дорогі прикраси. Тут в мене вже а, дійсно про дорогі прикраси, про хутро, про театр, вечір, а, а, такий вечірній яскравий аромат. Знову ж таки, звичайно, ми зараз носимо його під все, що завгодно. А, але образ, який він малює, це така святково вбрана гарна жінка з зачіскою, з макіяжем, з дорогими яскравими, блискучими, сяючими прикрасами і в хутрі. Ось чомусь хутро в мене асоціюється. От я, я в чомусь хутряному пальто, в шубі йду в театр.
Обвішана всякими бірюльками. Ось це Jean-Paul Gaultier Classique. Квіти, мед, ваніль. Яскравий, дуже в стилі дев'яностих. Але, знову ж таки, він так на межі, він може вже вписатися зараз на поличці. Це те, що люблять зараз ваніль, цукор, квіти, так? Але це ж таки характер цього аромату туди, туди, в дев'яності, в оцю феєричність. Не просто це смачненько, це саме феєрично і святково. І завершу свою довгу розповідь Мюглером. Ще раз вам покажу його, цього красунчика. Я а, не фанат Ангела, я скоріше а, м, люблю Еліана, бо я люблю такий гурманський жасмин. А, але як аромат, ну це просто, це дійсно смачно. І зважаючи на те, що це був перший гурманський аромат взагалі, тобто справжнього гурманський в дев'яносто другому році, я просто собі уявити не можу, що тоді робилося коли, з людьми, коли вони познайомилися з цим ароматом у дев'яносто другому році. Це перша гурманіка, це цукор, це тонни цукру і пачулі. Це солодкі пачулі і тонну цукру. Я вам показую свою е, іграшку-забавку, це екстракт п'ятнадцять мілілітрів. п'ятнадцять? Забула, неважливо, десять. десять мілілітрів екстракту. А, знову ж таки, мені хотілося як знаковий а, просто парфум мати його у своїй колекції, я б його не носила, у мене є мініатюрка туалетки, так, вона більш носибельна, можливо б я її носила, але просто цей аромат якось так пройшов повз мене, я його з ним познайомилась ось буквально там за останні п'ять років. Тобто не можна охопити все, так? Щось вас торкнуло, щось вас якось стало вам знаковим, щось пройшло повз вас. Але а, от як перший гурманський аромат для людини, яка захоплювалась певний час гурманікою, збирала гурманські аромати, я не могла не купити в свою колекцію перший а, в люксі гурманський аромат, і я купила його в екстракті, бо, бо це дуже гарно. <laughs> Так. І це так, це тонни цукру, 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 цукру а, і темні пачулі. Це, це гарно, це смачно, це солодко, це яскраво, це в стилі дев'яностих. В яскравість, знову ж таки, феєричність, святковість. Це не повсякденний аромат. Знову ж таки, звичайно, можете носити його на повсякдення, але я маю а, на увазі по настрою, по, оцім, по яскравості. Цей аромат претендує на якийсь такий піднесений настрій, цей аромат претендує, знову ж таки, на першість, вийдіть всі, бо я тут є.
І, знаєте, мені просто цікаво, коли збиралось багато людей в одному приміщенні, хтось у, там, у Мюглері в Ангелі, хтось у Пуазоні, хтось у Коко, хтось у Кензо, там, можливо, ще й у Самсарі. Я не уявляю, <laughs> як люди дихали в одній кімнаті, знаходячись всі разом. Але що це було яскраво і святково, це однозначно. Так, я з вами поділилася знаковими для мене ароматами. Звичайно, їх безліч. Можна так обрати просто випуски, і, можливо, деякі там будуть схожі, але здебільшого це будуть якісь унікальні аромати, про яких можна говорити, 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 які будуть просто вас а, а, вражати настільки, що ви нічого іншого не захочете <laughs> нюхати. Я вам рекомендую від щирого серця познайомитися з ароматами вісімдесятих, дев'яностих. Зайдіть на ту ж саму там фрагрантику, якщо ви не дуже в темі парфумерії. Просто а, пошукайте, що було а, зроблено в ті роки. Просто познайомтеся. Це дуже цікаво, це дуже яскраво. Вам а, вирій, вир емоцій а, просто забезпечений. А я зроблю ще одне відео, звичайно, про люкс, і це буде люкс двохтисячних, той люкс двохтисячних, який я носила і який я вважаю знаковим і для себе, і, і взагалі. Побачимося, все буде добре. Зараз таке напру-, напружений такий час. Можливо, не наразі говорити про святковість, феєричність і все. Але кожен відволікається як може. Я вас відволікаю із себе розповіддю про парфумерію. Я вас обіймаю, залишайтеся по можливості у безпеці, бережіть себе і рідних, і побачимося. Побачимося з вами в коментарях і у моєму новому відео. Бувайте!